Ви дуже файні дівчата.
Дякую.
Дуже красиві.
Вона знайшла місця і потолками робили уже таке весілля, а тут був потолок.
Сюди.
Ага. То есть не так, не так вона аутентична, то есть ее сюда привезли, но вона ж та не со- собрать ее не змогли.
Да, да, не змогли. Да, не змогли. Ну, ця хатка нагадує нашу цвітучу Україну.
Це так.
Да.
Радий вас бачити, Лідія Василівна, що ви жива і здорова. Рік назад бачив, дайте я вас обніму. Слава Богу, що ви, що ви жива, здорова.
Дякую.
Я як дружині кажу, треба зайти до Ліди Василівни.
Дякую.
Вона у мене є на відео.
Ви знаєте, в цьому році показали відео, там е, трошечки набрехали, я Лідія, там сказали Марія.
Ні, Ліда Василівна, я помню. Я помню.
Да. Ну, в цьому в інтернеті якась дівчинка виложила цю хатку і мене, я так йшла. Ви не побачили ще?
Я ще зараз вам покажу, якщо побачите. Очки бачать?
Я бачу, мені діти показували мої.
Бачите? Зараз я цей...
На Новосілки, поворот на Теремках я живу.
А, а я думала, думала, що десь поруч.
Ні, нас розвозка возить до виставкового центру.
М.
А з виставкового центру ми роз'їжджаємося кому куди.
Ясно.
У нас дуже гарна розвозка. Нам завжди давали такі побиті автобуси раніше. А в нас зараз, в вісімнадцятому році прийшла жінка, то в нас мужики були директори. Вони не дбали про музей. Два роки попрацюють, карман наб'ють і додому. А зараз з вісімнадцятого року у нас працює жінка директором пані Оксана.
Угу.
Вона дуже-дуже старається.
Слава Богу.
Да.
Людина на своєму місці.
Наші всі хатки були, текли. Вона знайшла матеріал у очерет, і всі хатки за ці сім років, з вісімнадцятого от по двадцять четвертий включно, вона шила.
Угу.
Моя хатка в вісімнадцятому, ота в двадцятому, ця в двадцять першому.
Угу. Угу.
А цю не дали шити, но в цьому році війна не дала, а в цьому році вона постаралась і вшила дуже гарну хатку.
Потрошки, да? Ну, новенька оце. Зробила, да? Так. Ага.
Колосок. Це теж як бабуся буде.
Таке колоритне місце тут у вас, прям надихаєшся.
Місце в нас саме краще, тому що ми тут працюємо почти всі з села. І мажемо, білимо, сажаємо квіточки більше всіх регіонів. У нас тут саме-саме краще.
Саме краще.
Ми друг перед дружкою. В кого краще. От я й стараюся, щоб не вигнали мене звідсіля. Но пані, но пані Оксана, так сказати, мені завжди каже: Лідія Василівна, працюйте скільки, скільки дозволить ваше здоров'я.
Таку, як ви, ще треба пошукати.
До вас немає ніяких претензій.
Ну, бачите, як все добре.
От я й працюю до перемоги.
Слава Богу.
На перемогу приходьте, я всі квіточки поріжу в букети і кожному дам букетик безплатно. Тільки щоб була у нас перемога швидше. Тому що я ту війну пережила. Мені було п'ять років, от, навірно, тут шість, а мені п'ять було років. І я дуже гарно пам'ятаю, як до нас приїхали перві німці на мотоциклах з коляскою. Я тут сто тридцять кілометрів звідсіля, Київ, Одеса йде траса, і там є ставище Жашків, Умань, от я із Ставищанського району, село Василиха. Так от, до нас приїхали німці перві на мотоциклах з колясками, вони поселилися в гарній хаті і вранці приходили по хатах і просили яйка, млеко. Ми їм давали, вони нас не обіжали, наоборот. Я була в такій хаті, мама е, коло печі, вони завжди вдвох приходили посередині хати, а ми з сестрою сидимо на лежанці. Там лежанка, <laughs> вони, получивши яйця, молоко, підходять до лежанки, до цих діток і дають по кусочку сахару.
Мгм.
На слідуючий день дали по конфеті, по цукерку. Дальше немає вже в нього що дати. Він винув губну гармошку і каже, не каже, а зіграв на цій гармошці і каже: «Mein Frau, zwei Kinder». У нього вдома теж двоє діток.
Ті німці були не фашисти. Їх заставили на передову, послали, як тепер кажуть, на м'ясо. Так і вони були послані. Чого ми так оприділили? Тому що в Германію забирали наших дівчат. І коли була облава, то вони завжди казали: ховайтесь, сьогодні буде облава. А староста села і ще два поліцаї показували німцям, де живуть ці дівчата. Старосту потім засудили на десять років, він отсидів всі десять років, прийшов, року не прожив, помер. Були і тоді ці колаборанти, як тепер називають, і тепер. Ну, ми сильні, ми все рівно, як з, цею, з цими братами ми побідили фашистів, так зараз ми побідемо цих братів, щоб вони всі поздихали до одного. Даже й маленькі, тому що маленькі виростуть і опять на нас нападуть.
Амінь. Амінь.
Чекаємо на перемогу. До зустрічі тоді. В переможному році.
Дякую.
Хай Господь вас
Ти плакала? Це все Ліда Василівна. Рік тому ми були. Зараз їй вісімдесят дев'ятий год. Вона розказує дуже цікаві історії. Вона порається по городу. Тут і, і зелена картопля в неї ще, бачиш?
Поливається, глянь.
А,
Що полита все є.
чуєш, і картопля, і лучок є, і морквочка.
Зелений лучок, морква, бурячок.
Вона тут все в неї.
Да, буряк поганий. Угу. Картопля ще я є.
Да, вон, глянь, зелена яка. Морква росте, вон, бурячок.
О, буряк.
Цибулька росте.
Міла.
Чого ви, хай вона дитина лізе? Ну, а де вона ще подивиться таке? Ви що?
Для цього сразу хочеться свій дім.
Що хочеться?
Свій дім.
Мілаша, повертайся.
Ну, вам можна, у вас діти, сім'я велика.
Или дачку.
Ну, оце біля річки, біля лісу, да?
Дачку, щоб поїхав на вихідні там, да, отдохнув, поки пошел.
Угу. І на рибалочку, да, і е, шашличка. Красиво.
Заліз.
Дуже гарний город. Побачили ми і картопельку, і морквочку, і цибульку, і бурячок. Все побачили, Ліда Василівна. А які у вас віночки тут такі красиві. Все тоді, до побачення.
Я хочу, ви знаєте, квіточок, а на пам'ять от оці коробочки, вони сухенькі, вони не спортяться.
Дай Боже. Угу.
І, будь ласка, візьміть, щоб було що спомнити, що бабуся вам дала у цей, так сказати, день.
Дякую.
Сьогодні ж по-старому щось покрову відмічали.
Так, так.
Так, зараз прив'яжемо другими ниточками.
У вас така затишна майстерня тут. Я така. Я зроблю окремим кіно ваші історії. Дякую вам за історію, за вашу історію. Дякую за фото разом.
Знаєте, люди, оце субота, неділя, ідуть дивитися на цю бабусю <laughs> і на цю хатку.
Ідуть, да?
Тому що там написали в інтернеті, що я тут живу. А я сказала, що я цією хаткою живу. Вона вранці каже: бабусю, не лежи, вставай, тебе розвозка чекати не буде.
Цією хатою.
Ось так я сказала.
Слава Богу.
А виставили в інтернеті, що я тут живу. Я тут не живу, я тут працюю. Щоб було гарненько, Щоб напина- напоминало всім нашу цвітущу, пахучу Україну.
Дякую.
Е, Робіть всіх фото, посилайте за границю і показуйте, яка цвітуча, пахуча наша Україна. Приїжджайте додому, додому, додому. Є навіть пісня така «Додому».